Чому гіпнотерапія найефективніший спосіб лікування психотравм? Чому так голосно сказано? Справді так і є. Гіпнотерапія працює із підсвідомою структурою людини, з глибиною, яка недоступна насправді розуму. І чому б не попрацювати просто зі свідомістю, як, наприклад, там в коучингу чи в психології? Звичайно, можна і так. Наша свідомість відіграє цілком вагому роль в нашому житті. Вона тягне нас вперед, ставить цілі, будує якісь плани, бажає, мріє, співставляє і вираховує. І свідомість нашу можна порівняти з педаллю газу в автомобілі. Але підсвідомість – це педаль тормозу. І якщо тормоз буде натиснуто дуже сильно, тоді їхати вперед буде вкрай тяжко і складно. А свідомість, наприклад, хоче, тобто ви прагнете, бажаєте чогось там необхідного, а ваша підсвідомість чогось боїться. Вона не вірить в це, або ж пам'ятає якісь батьківські настанови про те, що так роблять лише дурні. Звичайно, це метафора, але насправді процес взаємодії свідомості і підсвідомості досить схожий на керування автомобілем. І от в нашій підсвідомості знаходиться постійна пам'ять, і в ній немає логіки й часу. Всі ваші психотравми – це ваш минулий досвід, і вони також знаходяться, звичайно ж, у вашій постійній пам'яті. І от давайте подивимося, розберемо, як все це працює. А коли у вас з'являється бажання щось зробити, ви, звичайно ж, починаєте будувати плани. Творите це в своїй уяві. І нібито діло за маленьким, просто взяти, втілити все це в життя, отримати його в матеріальному світі. Але тут є один нюанс. На рівні свідомості у нас є ще аналітичне і раціональне мислення, і вони в обов'язковому порядку звертаються, звичайно ж, до власного минулого досвіду, щоб співставити, проаналізувати, прорахувати, так би мовити, всі за і проти. І от саме в цей момент у вас якраз і виникає внутрішній конфлікт. Ви натикаєтесь на всі переконання, які були вмонтовані у вашу підсвідомість колись. Тобто страхи, невіра в себе, якісь там батьківські настанови про те, що в тебе не вийде, ти не зможеш, ти там не зграба, не здатний, так роблять тільки дурні. Тобто й купа абсолютно різних переконань. І далі, звичайно, ти починаєш виправдовуватися сам перед собою, знаходиш підтвердження того, чому ні, чому ти не можеш, чому не хочеш, чому не сьогодні. Справа в тому, що я вже говорив, в підсвідомості немає логіки й часу, і тому все, що відбувалося з вами колись, воно відбувається з вами тут і зараз. І ви в черговий раз підтверджуєте собі всі ті переконання, які колись були вам нав'язані батьками чи соціумом. І от таким чином не ви керуєте своїм життям, а ті програми, які колись були вам вмонтовані у вашу підсвідомість. І от в результаті ваше життя проходить в стресах, незадоволеності, розчаруваннях, негативних повторюваних сценаріях.
з якимись, звичайно ж, погаслими мріями і нерозкритим потенціалом. І от у вас занижена самооцінка і повне розчарування в собі. Насправді людина безсила перед своїми сильними і глибокими враженнями, якщо вона не змогла в них правильно і вчасно розібратися. І складність тут ще в тому, що в основному все найглибше формується у нас у віці до 7 років і в деяких моментах в підлітковий період. І от коли правильно розібратися в тому, що відбувається, ви насправді не могли. Якщо говорити про гіпнотерапію, гіпнотерапія – це спосіб переглянути все те, що залишилося поза увагою і контролем свідомості, залишилось невирішеним, якось закарбувалось в пам'яті, почало керувати всім вашим життям саме із середини. Іншими словами, ваше життя в пам'яті записане як фільм. І от в деяких епізодах, назвемо їх психотравмами, да, потрібно взяти і змінити сценарій. І цей спосіб швидко і ефективно може виправити всі психотравми і навести там порядок. Також, крім функції гальмування, підсвідомість відіграє ще функцію навігатора. І маршрут в ньому прописаний нашим життєвим досвідом, як особистим, тобто всі наші пережиті там враження і події, так і зовнішнім, тобто повчання там від батьків, там соціума, критика, приклади з боку людей. Саме від підсвідомості залежить те, як вибудовується ваше життя. Гіпнотерапія працює для того, щоб побудувати найбільш сприятливий маршрут руху для кожної людини, щоб тормоз і газ почали працювати в тандемі. І от тоді гальмування відбуватиметься лише там, де воно дійсно потрібне і важливе, а прискорення, тобто газ, буде вести вас туди, де, як то кажуть, радість і щастя, те, чого ви насправді хочете. Якщо ви страждаєте від психотравм, маєте проблеми в стосунках, відчуваєте незадоволеність життям фінансово чи проблеми зі здоров'ям, будь-які інші проблеми, переходьте на мій сайт за посиланням в шапці профілю і залишайте заявку на консультацію. Це одне просте рішення здатне залишити ваш тягар в минулому і нарешті вдихати це життя на повні груди. А також поставте лайк цьому відео і підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні мої відео.